Неділя, одинадцята нуль нуль. У цей час виходять гей-новини. Тому залишайся з нами, ми починаємо. У Львові чергова провокація гомофобів. Вони напали на студентство. І це сталося у Львівському національному університеті. Там зібралася студентська профспілка «Пряма дія», яка виступає за рівність для ЛГБТ-людей. Несподівано до вишу забігли гомофоби. Вони замкнули студентів та утримували їх в аудиторії півгодини. Нападники погрожували ножем та балончиком та побили декількох людей. Невдовзі гомофобів затримала поліція.
Поліція знову розслідує цю справу як звичайну хуліганку, що означає для нападника мінімальний штраф. На жаль, в Україні досі не прийняли законопроект сто тридцять п'ять дев'яносто сім, який передбачає більш серйозні наслідки за напади на ґрунті нетерпимості. Він може запобігти можливим сутичкам та справедливо покарати за вже здійснені злочини.
ЛГБТ-люди хворі. Так вважають сорок відсотків українських підлітків. Це показало свіже соцопитування. У ньому взяли участь сім тисяч молодих людей з усієї України. І, на жаль, цифри невтішні. Чотири з десятьох підлітків вважають, що ЛГБТ-людей треба вилікувати чи виправити. Дослідження провела освітня організація «Змінотворці».
Всесвітня організація охорони здоров'я виключила гомосексуальність із переліку хвороб ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. А отже, лікувати чи виправляти ЛГБТІК плюс людей не потрібно, бо це антинауково. Ба більше, я сам є людиною з ЛГБТІК плюс, і я цілком нормальний та здоровий.
Роман, який змушує посміхатися і плакати. Ще одна квірна книжка вийшла в Україні. Її написав Владислав Шаповал. Він родом із Сум. Роман називається «Забратися на статую свободи». Він про хлопця Івана, який зростає, поки в Україні триває Революція Гідності, а згодом окупація Криму та війна. А ще головний герой намагається прийняти свою гомосексуальність. Книжка вийшла лише в електронному вигляді, і придбати її можна за посиланням під нашим відео. Зараз автор планує другу і третю частину роману.
Сподіваюсь, моя книга знайде свого читача, тож знайде також свого видавця, і а, в Україні її можна буде прочитати в паперовому варіанті. Тому дуже вдячний вам і а, бажаю вам гарного прочитання і гарного дня.
Помер музикант Дейв Бол. Він був учасником Soft Cell, одного з найпопулярніших гуртів серед ЛГБТ-аудиторії. Дейву було шістдесят шість років. Аж до останнього часу він виступав на сцені. Soft Cell мали вплив на музику Чарлі ікс ікс, Мерліна Менсона та інших зірок. Їхній найбільший гіт «Tainted Love» вийшов у далекому вісімдесят першому році.
Беріть колу та попкорн на Netflix. Новий серіал «Бутс» українською «Рекрути». Він про гея, який вирішує вступити до морської піхоти США. І хоча серіал має хороші рейтинги, проти нього виступило саме Міністерство оборони США. Там заявили, шоу нібито підриває їхній авторитет.
За президента Трампа американські збройні сили повертаються до відновлення духу воїна. Ми маємо стандарти, а от Netflix, який постійно годує свою аудиторію повісточкою і сміттям, таких стандартів не має.
Але після такої гучної заяви люди почали ще більше дивитися серіал, і «Рекрути» стали другим за популярністю шоу на Netflix. Подейкують, що другий сезон обов'язково буде. Тому, якщо ви ще не дивилися «Рекрутів», то ось вам класний серіал на вечір. А у мене все. І я дякую військовим, які тримають наше рідне, незламне Запоріжжя. Побачимося скоро.